Ну що, вже й осінь. Потроху будемо переїжджати додому. Емеральд Сіті. В штурпаках попускав пасиночки, є квіточки, невеликий лимон, ще є плоди, але теж оновлюється. Ну, Тімі Тім — це герой цього року. Тут багато плодиків ще з минулого врожаю, як то кажуть. А тут Тіні Тім уже понарощував новенького листячка. Дуже багато квіточок. Поробила їм прически, позабирала старе листя. Так, ще невеликий лимон. І ще Емеральд Сіті. Що, на штурпачках, але гарне листячко. Є квіточки.